Показую свій варіант приготування лінивих голубців. Беру пів кілограми сирого свиного фаршу. Додаю пів головки капусти, попередньо подріблену і обсмажену. Цибулю і моркву також попередньо обсмажені по одній штучці. Далі попередньо відварений рис. Все гарненько солю і перчу. Сіль я вже додаю в самому кінці перед змішуванням. Попередньо нічого не солю, щоб не переплутати, що і де я солила. Потім все добре перемішую і формую ось такі котлетки. З цієї кількості в мене вийшло 24 штучки. Потім кожну обсмажую на розігрітій пательні з обох сторін. Потім вже готовими перекладаю в кастрюлю. А далі готую заливку. На пательні обсмажую цибулю і моркву до золотистості. Додаю домашній томат, можна взяти і магазинний. Іноді замість домашнього томату я беру магазинний, змішую його зі сметаною і водою і роблю, в принципі, так само. Після того, як 10 хвилин протушкувалась наша заливка, я заливаю голубці і тушкую їх на повільному вогні ще десь 5 хвилиночок. Виходить дуже і дуже смачно. А ви полюбляєте ліниві голубці? Діліться в коментарях.